О першій годині ночі знімальна група програми «Джедаї» отримує повідомлення. На лісовому масиві наряд Д П С затримав підозрілого водія. Свідки розповідають, що чоловік їхав на великій швидкості смугою зустрічного руху і не хотів зупинятися.
Была замечена машина, которая едет без габаритов по встречной полосе, с прос- ну, по улице, от проспекта Лесного, получается, по Жукова. Шла на большой скорости, вот, э, за ней следовали па- ну, патрульные машины, да, Д П С.
Тільки завдяки злагодженим діям ДАІ та активістів самооборони нахабу вдалося зупинити.
Да говорю, иди сюда. Говорю, водитель, сюда подходите.
Зачем? Зачем?
Молодой человек, пожалуйста.
Чоловік відмовляється пред'явити документи та взагалі хоче втекти з місця зупинки.
Руслан, де ваші документи, я питаю?
Кажу, дома.
Дома забули? Де іменно дома?
Не забув.
А де?
Згодом керманич розповідає джедаям, що правоохоронці били його та погрожували.
Сотрудники в камуфляжі, які витягнули мене з машини юзом, я впав отут.
Інспектори та самооборонівці натомість стверджують, водій, напевно, на підпитку і тепер намагається з порушника перетворитись на жертву.
Меня избивали, я, я утверждаю, что меня избивали.
Да у вас истерика, мужчина. У вас уже начинается белая горячка, меньше пейте водки.
У порушника відсутні документи, і він не може пояснити, куди і навіщо він їхав.
А куди ви їхали? А чому у вас документів з собою немає?
Потому что я
Джедаї намагаються з'ясувати, чи справді водій пив.
Алкоголь вживали?
не вживав.
Не вживали.
Не вживав.
Та попри таку відповідь, керманич Лади від тесту на вміст алкоголю в крові відмовляється.
Вы к врачу-наркологу едете э, проходить э, медосмотр или нет? Я вам пропоную. Не хочете?
Не хочу.
За словами даїшників, така відмова від тесту – фактичне підтвердження, чоловік хильнув, тож отримує протокол за водіння у нетверезому стані.
Запропонували йому пройти медичний огляд, водій відмовився, та на прилад Драгер теж. В присутності свідків е, склали протокол по статті сто тридцять за відмову.
У результаті нічної подорожі власник дев'яносто дев'ятої моделі ВАЗа отримає чималий штраф або й позбавлення права кермування. Джедаї сподіваються, що він більше ніколи не сяде за кермо на підпитку, адже наслідки такого заїзду могли бути трагічними.